У співпраці Ради оборони з гуманітарною організацією «Ектед» в Україні у Кривому Розі встановили сучасну систему оповіщення мешканців на випадок повітряних тривог. Вона відтепер височіє у районі депо швидкісного трамвая на площі Праці. Цей гучномовець зможе оперативно сповістити мешканців прилеглих житломасивів про надзвичайні ситуації та ракетну небезпеку.
В умовах постійних повітряних тривог, обстрілів ракетами та дронами для міської влади першочергово це забезпечити безпеку громадян. Тому ми значить, відновлюємо укриття, значить, відкриваємо пункти незламності, встановлюємо сучасні системи оповіщення. І зараз, які от ось цю ми зробили разом з нашими французькими партнерами з фонду «Актед». Будемо робити все можливе для того, щоб перемогти, а зараз забезпечити безпеку людей.
Французькі партнери співпрацюють з містом від початку війни. Серед пріоритетних питань – допомога цивільному населенню міста і переселенцям.
С прошлого года мы сотрудничаем с городом Кривой Рог, с его руководством, которое нас очень тепло приняло. Направления самые разные, начиная от шелтеров, то есть общежития для внутренне перемещенных лиц, заканчивая вот непосредственно технической помощью городу. Это также была помощь по дамбе, которую разбомбили, когда была опасность затопления. Наша организация достаточно быстро отреагировала, и в рамках доноров, которые нас, собственно, спонсируют, мы в этих рамках помогли, оказали посильную помощь в восстановлении дамбы.
Встановлення нової системи оповіщення – черговий крок гуманітарної організації у плані убезпечення криворіжців від військових загроз. Висота цієї щогли з потужним гучномовцем – 32 метри.
Я уверен, что когда мы победим, мы на эту мачту вместе с ревуном повесим какой-нибудь ретранслятор мобильной связи или какой-нибудь ретранслятор, который будет передавать приятные новости и хорошую музыку.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.